Що ще дуже емоційно зв'язує, окрім сексу? Спати один з одним. Не в сексуальному сенсі, а буквально спати – одна з найвищих форм довіри. Ми з дружиною обожнюємо подорожувати на автомобілі. Ще до шлюбу це реально нас зблизило. З дня нашого весілля ми кілька разів так подорожували. Ми насолоджувалися чудовими бесідами і просто кайфували від присутності партнера. Коли везеш у машині новонародженого первістка додому, ти раптом розумієш, що ви сім'я. Піклуватися одне про одного, коли один із партнерів хворий або відновлюється після операції. Той, хто одужує, може бути в уразливому становищі, і коли ти знаєш, що твій партнер зробить усе, щоб ти був у порядку, це сильно зміцнює зв'язок. Після операції я не могла встати з ліжка без сторонньої допомоги. Чоловікові доводилося стежити за тим, щоб я була чистою. Коли мені вже можна було приймати душ із сторонньою допомогою, він вимив усе моє тіло і волосся, висушив мене і одягнув. Завдяки цьому я ціную його на якомусь зовсім іншому рівні, і це дало йому змогу так само пізнати мене з іншого боку. Коли на дні пакета намацуєш останній курячий нагетс із Макдональдса, і ви обидва хочете його з'їсти, але віддаєте один одному, поки нарешті вашій собаці не набридне дивитися на це видовище, і вона просто зжирає його за вас обох. Битися на мечах або подушками. Милуватися зірками. Першого разу я сказав своїй дівчині, що кохаю її у громадському парку, де проводився місцевий захід із милування зірками. Я випік печиво, вмочив його в шоколад і прикрасив білими міні-перлинами у формі сузір'я. Ми з'їли печиво, дивилися на зірки, і ось тоді я сказав їй, що кохаю її. Неймовірно романтичний момент, неймовірно наповнений емоціями. Обіймашки щоночі, голі обіймашки, після сексу базікаючи при цьому про все на світі. Коли чесно ділишся з близькою людиною, яку не хочеш розчарувати, своїми минулими невдачами або тим, що викликає в тобі невпевненість. Коли ти просто видаєш вголос випадкові думки, що спали на думку, і ви разом із близьким всерйоз міркуєте на безглузду тему і втягуєтеся в глибоку аналітичну бесіду, що змушує мозок працювати. Ми сорок п'ять хвилин обговорювали, що ми будемо робити, якщо раптом завтра прокинемося і виявимо, що цеглу нашого будинку зроблено з хліба. Ми випили по чашці чаю, Розробили план, бюджет, накидали кілька простих малюнків на конверті від рахунку за газ, потім знову попили чай. Так, це не особливо інтимне заняття, я знаю, але відчуття, що ти можеш поділитися будь-якою своєю думкою, і партнер тебе вислухає і сприйме всерйоз, це відчуття неймовірне. Повільний танець залежить від людини, але це може бути навіть інтимніше, ніж секс. Коли ти знаєш усі його або її улюблені страви з кожного ресторану, яку каву твоя близька людина п'є, улюблений смак морозива тощо, а партнер знає про твої вподобання. Моя тодішня дівчина, а тепер уже наречена, витерла мені дупу після того, як я переніс операцію. Думаю, інтимніше нікуди. Розмовляти одне з одним, замість того, щоб витріщатися в екран. Розмовляти про секс і про речі, які тобі в ньому подобаються, і навіть про ті, які тобі не подобаються. Готувати разом, торкатися, злегка торкатися. Коли проходиш повз, класти руку на спину, чіпати волосся, обіймати, приймати гарячі ванни разом. Не спати всю ніч, базікаючи один з одним. Звучить дивно, але коли я носила дреди, він допомагав мені їх мити, і це завжди відчувалося як щось нереально інтимне. Лол. Лежати разом на траві в незвичний час доби, наприклад, о третій ночі, келихом вина в руках, роздивлятися небо і базікати. Змагатися в грі, хто перший блимне очима. Годувати близьких. Не можу уявити більш інтимного заняття, ніж вкладання мого часу та енергії, щоб приготувати їжу, яка нагодує улюблених мною людей. Глибока бесіда в момент, коли ви обидва почуваєтеся вразливими. Це ніби пов'язує ваші душі.